Слава Україні! З вами тридцять третій канал KIDS. І сьогодні ми завітали на концерт-виставу «GENIUS». Тут сцена оживає в яскравих барвах, а музика торкається найглибших струн душі. Великий вокально-хореографічний концерт-вистава від креативної, талановитої команди «GENIUS» під керівництвом молодого режисера, зіркового балетмайстера Євгена Дубовика. На цій сцені сьогодні зібрався справжній зірковий склад артистів: Наталія Валевська, Амадор Лопес, Дмитро Прокопов, Поліна Дашкова, Вікі Роуз та багато інших талановитих виконавців об'єднали свої серця та енергію, щоб створити неймовірну атмосферу. Вони не просто гості, це друзі та однодумці, які виступають разом із шоу-балетом, підтримуючи один одного на сцені та за її межами.
Що я не можу мовчати, коли очі палають. Хочу кричати, моє серце кохає. Знати себе та від світу ховати, чекати на потім себе долати. Ти твій та це для мене творіння. Мрії та сни — це твоє володіння. Будь вогнем, будь палаючим полум'ям, надихай світ лиш своїм почуттям.
Чи вперше ви на такому заході?
Вітаю, настрій бомба. Сьогодні співали, танцювали, була- була прем'єра моєї нової пісні. Дуже класний настрій. Це не перший захід, але перший захід, де така прям тепла, прикольна, класна аудиторія, яка підтримує. Коротше, дуже класно, це дуже сильно запалює, дуже багато енергії, хочеться ще більше творити, співати, щось створювати, надихати цей світ.
Що найбільше сьогодні вам, мабуть, запам'яталося?
Мені запам'яталося все, дуже класні люди. Ви знаєте, головне – це люди, тому що самому тут собі зорендувати зал і співати, ну, погодься, це сумно. А ось люди, навіть можна, знаєш, на вулиці співати, коли є класна аудиторія, ти відчуваєш цей посил, цю енергетику, це дуже класно.
А ось на вашу думку, чи варто зараз проводити такі заходи, як шоу-балет?
Так, такі ва- заходи треба обов'язково проводити, тим паче, коли це благодійна також є історія. І людям просто по талантам, творчим особистостям треба себе показувати. І так дуже довго не було концертів і так далі. Да? Людям хочеться творити, робити, працювати. Да? Тобто також, щоб зробити цей концерт, задіяна дуже велика а, кількість людей. Це і оператори, і режисери, і світовики. Потрібно якось за що жити, тому це, я вважаю, прям дуже сильно потрібно. Плюс відволіктися від буденності, від е, обстрілів, від війни. Да. Тобто це така розрядка, яка дуже сильно допомагає нам тримати дух, стрій і взагалі надихатися знову ж таки.
Що б хотіли побажати шоу-балету?
Тільки великого розвитку. У них сьогодні день народження, вони дуже класні ребята. Я, ще, якщо чесно, вас обожнюю. Це наша перша співпраця, і це прям огонь. Я дуже люблю таких людей.
Скажіть, які у вас враження від сьогоднішнього заходу?
Ну, я, знаєте, я дуже щасливий, що, по-перше, я тут підтримую своїх друзів, а, своїх колег, і дуже щасливий бути на сцену разом з неймовірно талановитими людьми, тому що GENIUS – це дійсно а, нова епоха танців. А, я дуже радію, тому що а, Євгеній Дубовик дуже багато років тому а, прийшов саме до мене в балет, і я пам'ятаю, як він а, почав тільки танцювати, і для мене це дуже важливо, що я зараз танцюю разом з його балетом, і для мене це дуже приємно.
Розкажіть, е, як ви е, взагалі зрозуміли, що ось ви хочете, е, як- що ви танцюєте з таким досить популярним е, шоу-балетом?
По-перше, я роблю те, що я люблю, те, що я а, більш за всього отримую задоволення, а все неймовірне ребята те ж саме. Коли вони танцюють, виходять на сцену, вони отримують неймовірне задоволення. А коли артист з балетом на одній сцені отримує задоволення, сто відсотків а, публіка отримує наймо, як можна більше емоцій та енергії.
Вже сьогодні ви танцювали на одній сцені з шоу-балетом. Розкажіть, як це бути з такими професіоналами своєї справи?
Було м, неймовірно приємно, вони кайфові, е, вони палали, і я палала разом з ними.
А сьогодні ви співали декілька своїх пісень. Розкажіть, е, що надихало вас на їх написання?
Е, Насправді мої пісні в більшому випадку про кохання. Що як не кохання може надихати більше?
В небі над хмарами, наскрізь коханими, зухвалими, спраглими будем, окутані хмарами, наші спокійні сни, в них відлітаємо ми. В небі над хмарами, наскрізь коханими, зухвалими, спраглими будем, окутані хмарами, наші спокійні сни, в них відлітаємо ми у вогні.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте підготовку танцювального балету?
Ну, в- мені вони вже давно були одними з найкращими в Україні. От, вони молодці, і Женя молодець. Підготовка на вищому рівні, тут працюють професіонали. Ми, артисти, не працювали б не з професіоналами. Тому е, я мало що бачив, звичайно, більше, напевно, подивлюсь у відео, тому що ми в гримерці. Але я впевнений, що у Genius все прекрасно завжди.
Щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, тільки пам'ятай, як його забудеш, як його забудеш, як його забудеш, грай музику, грай. Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, завжди пам'ятай, а його забудеш, а його забудеш, а його забудеш, грай музику, грай.
Оцініть підготовку нашого шоу-балету від одного до десяти та взагалі як вам він?
Я їх обожнюю, у них немає оцінки, вони безцінні. Вони, вони українці, вони творять під сиренами, тривогами, під е, ракетами. Вони сьогодні в Україні роблять таку гарну справу.
Що б ви хотіли побажати нашим артистам шоу-балету?
По-перше, Женю вітаю з днем народження.
Я знаю, наскільки він викладується наповну. Я бажаю йому сил, тому що він голова, він головний. А ми всі стараємося під його е, е, гарним диригуванням творити. Я бажаю балету аншлагів, от як сьогодні, е, вдячної аудиторії, багато дуже гарних співпраць із світовими артистами в тому числі, прославляти Україну а, на теренах світу, знову ж таки, е, привертати увагу до ситуації, яка в нас до війни, і, звичайно, творити беззупинно, робити, отримувати задоволення.
Скажіть, будь ласка, чи вперше ви на такому заході?
Це дуже цікава історія. Е, Взагалі на такому заході не вперше, тому що буквально рік назад ми з GENIUS робили свій концерт в більетажі, і, певно, е, ми надихнули їх зробити свій сольний концерт. І я дуже сильно пишаюся ними, дуже радий допомогти їм прийняти участь в такому шоу. І я просто задоволений сьогоднішнім вечором.
А які отримали враження? Можливо, що запам'яталося найбільше моменти сьогоднішнього заходу?
Я ще поки не зрозумів нічого, що відбулося, бо ми майже в кожному блоці виступали і постійно.
Це було круто. Це На вашу думку, чи варто проводити такі заходи, як шоу балету?
Дякую, дякую. Звичайно, ми дуже багато говоримо про артистів, про співаків, але мало говоримо про танцівників. І я думаю, це взагалі вперше таке в Україні, коли роблять, акцентуючи на шоу-балеті. Це дуже вау, мені дуже подобається.
Та що б хотіли побажати шоу балету?
Шоу-балет хочу побажати, щоб на наступний рік, е, ну ладно, не на наступний, щоб в ближні п'ять років вони зробили олімпійське велике шоу, набрали ще більше людей в балет.
О, да.
О, і це зробили просто гул на всю країну.
Ця подія присвячена вашому дню народженню?
Ця подія присвячена більше народженню мого колективу, який я створив. Просто ми сиділи, разом думали, яку дату обрати, і всі вирішили, що День народження відбулось нашого колективу в той момент, коли зародився я і моя ідея це створити. Саме тому ми вирішили це свято зробити саме сьогодні. Є такий основний склад вже пенсіонерів, можна сказати, які зі мною близько п'яти років. А цього року ми ще в свою сім'ю прийняли новеньких. Тепер вони також наша родина, і ми разом продовжуємо творити.
А які ваші плани на майбутнє у сфері, ну, балету і як- таких ось якихось?
Ну, будемо розвивати культуру і мистецтво в нашій Україні. Будемо виходити на міжнародні рівні, продовжувати показувати, що наша країна здатна на багато чого і не тільки здатна, а взагалі наша країна найкраща.
Велике дякую, це було неймовірно.
Дякую вам, дуже приємно.
Дякую.
Розкажіть, приблизно скільки учнів у вашому шоу-балеті та скільки з них прийняло е, сьогодні на сьогоднішньому заході?
Сьогодні близько двадцяти танцюристів було на сцені, і, в принципі, цей об'єм, неправильно сказати, ця кількість людей і є в нашому шоу-балеті. Тому ось так, двадцять людей і дванадцять артистів, блогерів та публічних особистостей.
І ще вітаю вас з днем народженням. Залишайтеся таким ж активним, творчим та завжди спокійного неба над головою.
Дякую. Дякую велике всім, хто прийшов сьогодні на наш захід. Дякую велике всім, хто нас підтримував. Дякую велике своїй команді, нашим неймовірним артистам. Дякую велике Насті, яка допомогла мені створити це все. Дякую своїй мамі за те, що я сьогодні народився.
Цей вечір став справжньою феєрією мистецтва, натхнення, краси та емоцій. Кожен момент на сцені був наповнений магією, яка торкалася серця. Завдяки таланту артистів та їхній підтримці один одного ми стали свідками чогось неймовірного. Ця подія залишиться в нашій пам'яті, нагадуючи, як важливо бути разом, творити і надихати на краще майбутнє. тридцять третій канал KIDS спеціально для тридцять третього каналу.